Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, в неділю 23 лютого 2025 року Всемогутній Бог подав ще одне з найвеличезніших чуд, найбільших чуд, що врятував мою бабусю від ложа смерті, від ложа хвороби, каліцтва, паралічу. Отже, прийшовши з служби Божої, святої літургії, я там прославляв Бога, як завжди, потім пообідали з бабцею, потім бабця там сіла трохи, говорила тут за комп'ютером. І потім вона буквально, майже не говорила, так десь хвилину. І потім вона раптово, та як вона Бога зрадила, і збирає з килима нитки, вириває, часто робить таку ненормальну роботу, бо демони в неї війшли, чи будь-що інше, і вона так нахилилася головою до столу, і тут баба все закриває очі, і якби голова спадає. Ну, а потім я її трохи підняв, і вона тако, як впала, повністю вже не була присутня, дихання було ледве-ледве, а вона зовсім нічого не рухала і тако зігнута напівбуквою Г, тако сиділа. І я її рухав, щоб трохи говорив їй прямо на вухо голосно, і вона нічого. Пульс іменно на руках двох, то пульсу майже не майже, я його взагалі його не міг відчути. Якби був якийсь навіть там рідкий удар, то не було. Тобто вона вже була одною ногою в могилі. Та як вона зрадила Господа, скільки Господь врятував, ну вона так і не навернулась до нього в ті часи, коли він їй повертає час від часу розум, чи на півгодини, чи на пару хвилин. Я думаю, що і кожен день він, всемогутній Бог, подає таку велику милість, але вона не навертається. Ну, словом, була така, і в неї вже слина витікала з рота, а рот закрився дуже міцно. І так, і що? І я що вирішив? Ну та не що вирішив, та й все, почав прославляти Господа. Та й приклав молитву і звернувся до всіх святих того разу, що я рідко роблю, щоб іменно до всіх святих дозвернувся до святого Миколая Чарнецького, святого Миколая Чудотворця, святого Йосафата Концевича, святого Шарбеля, святого Василія Великого, святого Йосифа Обручника, святу Марту, святого апостола Юди Тадея, святого до святого Івана Хрестителя, до Цариці нашої Матері, Пресвятої Богородиці Пречистої Марії, до Сина Божого і нашого Бога, і Господа нашого і Спаса Ісуса Христа, І, звичайно, через них благав доєднатися до моїх молитв до Всемогутнього Бога, щоб якщо це воля Всемогутнього Бога, то що вирятував її, що вона не загинула і не мала якогось каліцтва, паралічу, паралізації чи будь-де інше. А я зобов'язався до кінця тижня, тобто протягом 7 днів до вечора суботи, від неділі до вечора суботи, віддати 10 тисяч величальних поклонів на славу Божу, на славу Сина Божого і нашого Господа Бога Ісуса Христа, на славу Духа Святого всюди, де Він перебуває, тобто на славу Пресвятої Трійці. Плюс я зобов'язався, так як бабця Бога зрадила і вже не при розумі, віддати наступну всю її пенсію на пожертву, а також деякі там я мав гроші, що з яких я вже віддав пожертву, але ще лишив, думаю, може дещо треба купити там одну справу, інструмент один. І там мені, ну, якби ті гроші подарували. Ну, і це, і я так само всі гроші, які я якісь мав, що можливо купити, то я то все так само зобов'язався віддати перед Всемогутнім Богом. Тобто віддати, як віддати? Я вже їх віддав, просто в шухляді треба переставити їх до загальної пожертви. Ну і все, і одним словом, я слава Господа голосно, псалмами і так далі, акафістами, потім молився до святих голосно і тримав молитву, прикладав, як написано, молитва, приклади до болючого місця з вірою. І так то тривало десь хвилин 40-35, вона в такому стані зігнутою буквою Г була безповністю неприсутня в тілі. І потім Всемогутній Бог врятував її, не просто, що врятував її, а врятував її від паралічу. І вона потрохи почала підводитись після десь 35-40 хвилин. Підводитись, вирівнювати голову, потрохи піднімати. Потім ще я продовжував славити Бога, ще вона сиділа хвилин десь 20. Так от за столом. І потім я закінчив частину прослави, переміряв їй тиск, і тиск був добрий був тиск, і пульс був теж, да, тиск був щось за 120 чимось на 78, і пульс теж був нормальний, щось 78 чи 74. Отакий був пульс. І так Всемогутній Бог її врятував. Пізніше ще продовжив славити Господа.
І ще десь вона посиділа, потім, не знаю, хвилин 10-15. Потім я вже її підняв і просто, ну, страхуючи, щоб не впала, а так то йшла сама, пішла, сіла на диван. Хоч була вже така дуже в такому стані, так як вона вже такому давно, так як не йде, ми не війшли, то до розмови не дуже вона охоча, як охоче, треба на вухо хіба й кричати, щоб вона, або голосно дуже говорити, щоб вона щось відповіла. Такі великі чуда Господні. А на що ви надієтесь, люди, коли хтось невіруючий, чи в вашій сім'ї, чи що, чи помирає, чи може стати калікою, чи попав в аварію і може стати після операції калікою, чи ви на якусь дитину збираєте, чи на когось іншого, щоб по нерозуму вашому ви собі створили ці хвороби. І на що ви надієтесь, якщо ви не зобов'яжетесь? Ну і зіберете ви ті 100-500 тисяч чи й мільйон на ту операцію. Ну якби не зобов'яжетесь перед Богом нічого, то і грошей не будете мати, і та людина ще й помре, бо буде калікою, не вдасться та операція. Господь бачить серце кожної людини. А довготерпіння таке велике, що ніхто без людей не довготерпів. Ні я, ніхто би інший, нікому іншому, ні рідному, ні нерідному. Бо ті люди не послушні Господу, не признають Його, відкидають та ще зневажають, святі слова до жартів взивають, грішать проти другої заповіді, особливо до неможливості, то можна повіситися дійсно, як люди зневажають Господа, як вони грішать проти другої заповіді. Отаке, прославте Господа, бо навіки його милосердя, не дивлячись на ніщо, який би результат не був у вас за день, за два, навіть якщо й подалося велике чудо, що ви не похитнулися у своїй вірі, бо на все воля Божа.